На прикордонні Сумщини Служба безпеки України затримала ще двох посібників країни-агресора. Один із них – громадянин РФ, який проживає в Україні та має судимість за виправдовування збройної агресії РФ. Інший – 60-річний безробітний, очікував на «руський мір». За версією слідства, із кінця 2024 року чоловіки почали шпигувати за силами оборони та допомагали ворогу готувати прорив диверсійно-розвідувальних груп.
Відповідно до ворожого задуму, рашисти сподівалися проникнути до північно-східного регіону України з боку Брянської області Російської Федерації. Щоб спланувати маршрут руху ДРГ в обхід позицій Сил оборони, росіянин мав виявити локації українських військ на прикордонні Шосткинського району. Для виконання цього завдання пособник загарбників залучив свого спільника, 60-річного місцевого безробітного, який очікував на захоплення регіону. Задокументовано, як під виглядом поїздок на риболовлю фігуранти об'їжджали прикордонну місцевість та приховано фіксували військові об'єкти. Під час розвідвилазок зловмисники також намагалися виявити місця ворожих прильотів та передати локації вогневого ураження до ФСБ. Служба безпеки задокументувала злочини фігурантів і затримала їх на блокпосту, який вони намагались перетнути після проведення дорозвідки біля пункту базування Сил оборони. На місці події у затриманих вилучено мобільні телефони, які вони використовували для збору розвідданих та комунікацій з ФСБ. Слідчі служби безпеки повідомили їм про підозру у несанкціонованому поширенні інформації про рух, переміщення або розміщення ЗСУ, вчиненому в умовах воєнного стану.
Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує 12 років тюрми.